Коли ми дивимось на нічне небо, ми бачимо сузір'я Близнюків. Історія, що за ним стоїть, це щось неймовірне. Вона починається ще в стародавній Греції з міфів і веде нас прямісінько до приголомшливих відкриттів сучасної науки. Це, знаєте, така розповідь про братню любов, яка стала справжньою легендою. Але водночас і про космічні таємниці, які ця легенда ховала тисячоліттями.
Отже, постає питання. Як тепла, душевна легенда про братерську відданість пов'язана з холодною, суворою реальністю космосу? Давайте разом розбиратись. Що ж за дива ховаються за цими двома іменами – Кастор і Поллукс?
І почнемо ми, звісно, з міфології, адже саме давньогрецька легенда дала цьому сузір'ю його знамените ім'я і, власне, всю його історію.
Отже, уявіть собі, спартанська цариця Леда, у неї народжується четверо дітей. Але є нюанс: двоє з них мали, скажімо так, божественного батька. Сам Зевс в образі лебедя став батьком безсмертних Поллукса та Єлени. А от її законний чоловік, цар Тіндарей, був батьком смертних Кастора та Клітемнестри. І ось ця деталь – один брат безсмертний, а інший смертний – це, по суті, ключовий момент усієї легенди.
І от Кастор та Поллукс, вони були просто нерозлучні. Ну, знаєте, як то кажуть, не розлий вода. Разом вони плавали з аргонавтами, разом здобували славу, один був неперевершеним вершником, інший – непереможним бійцем. Здавалося, ну от ніщо, взагалі ніщо не може їх розлучити. Але в одній із битв їхній спільний шлях трагічно обірвався. Смертний Кастор загинув.
Тільки уявіть собі горе безсмертного Поллукса. Його брат мертвий, а він житиме вічно. Навіщо йому ця вічність без найближчої людини? І він почав благати свого батька Зевса, дозволити йому теж померти. Кажуть, Зевс був настільки вражений такою відданістю, що запропонував вибір. Або ти живеш вічно на Олімпі, але сам, або ділиш долю зі своїм братом.
Ну і як ви думаєте, що обрав Поллукс? Звісно, він не вагався ані секунди. З того часу, за легендою, брати проводили один день у похмурому царстві Аїда, а інший на світлому Олімпі. Разом. І от на знак пошани до цієї, ну просто неймовірної братської любові, Зевс помістив їх на небо, як сузір'я, щоб вони сяяли там вічно.
Окей, це була красива легенда. А тепер давайте від міфів перейдемо до науки, подивимося на ці дві зорі очима сучасних астрономів. Що ж вони таке насправді?
Отже, дивимось на характеристики. На перший погляд, ніби все зрозуміло, але якщо придивитися до цифр, вилазить одна дуже цікава деталь. Помаранчевий Поллукс виявляється яскравіший за білий Кастор. Бачите, його зоряна величина менша 1,16 проти 1,58. А в астрономії, до речі, чим менша цифра, тим яскравіший об'єкт. Та й до того ж він трохи ближче до нас.
І отут, звісно, виникає логічне питання. Зачекайте, в системі позначень, яку вигадав такий собі Байєр, альфа – це ж завжди найяскравіша зірка в сузір'ї, а бета – друга за яскравістю. Чому ж тут все догори дригом?
А відповідь насправді доволі проста і криється в історії. На початку 17 століття жив такий астроном Йоганн Байєр, і він складав свій зоряний атлас. Правило в нього було просте – альфа найяскравіша. Але коли яскравість двох зірок була, ну, дуже схожою, він просто віддавав перевагу тій, що була північніше. От і все. Проста логіка картографа, яка й визначила порядок імен на століття вперед. Так, з іменуванням розібралися, тут все просто, а от з природою самого Кастора, о, тут все набагато, набагато складніше. Бо те, що ми бачимо як одну зорю, насправді приховує просто неймовірний секрет.
Отже, виходимо вночі на вулицю, дивимося вгору. Без телескопів, без нічого. Кастор для нас – це просто звичайна, хоч і досить яскрава біла зірка. Одна єдина цяточка на небі. Але варто взяти навіть найпростіший аматорський телескоп, і ця одна цятка перетворюється на дві. Виявляється, Кастор – це подвійна зоря. Принаймні так здається спочатку. Бо насправді це лише верхівка айсберга.
Тому що насправді Кастор – це система з шести зірок. Так-так, вам не почулося? Шість! Шість сонць, які пов'язані в один складнючий гравітаційний танець. І вся ця компанія для нас зливається в одну єдину цятку світла.
Як? Як це взагалі можливо? Ну, дивіться. Вся система складається з трьох пар. Є дві яскраві пари, назвемо їх А і Б. Це так звані спектрально подвійні зорі, тобто вони настільки близько одна до одної, що в телескоп їх не розрізнити. Але їхній рух видає зміщення ліній у спектрі. І є третя, тьмяніша пара – С. Це два червоних карлики, які обертаються і періодично затьмарюють один одного. Це не система, це якийсь космічний балет.
Добре, ця історія з Кастором, звісно, вражає, але це ж далеко не єдиний секрет Близнюків. Давайте трохи змінимо масштаб і подивимось, які ще дивовижні речі відбуваються в цьому куточку Всесвіту.
Наприклад, у Близнюках є об'єкти, які називають карликові нові. Щоб зрозуміти, що це, уявіть собі такого собі космічного вампіра. Є маленький, але дуже щільний білий карлик, який буквально висмоктує речовину зі своєї зорі-сусідки. І от коли він накопичує достатньо цього вкраденого газу, бум, відбувається потужний термоядерний вибух.
І от саме такою системою є зірка Ю-Близнюків. Раз на кілька місяців вона раптово спалахує, збільшуючи свою яскравість у сотні разів, а потім знову потихеньку згасає. Для астрономів, які за цим спостерігають, це справжня космічна драма в реальному часі.
Що ще цікавого є в Близнюках? Ну, наприклад, дивовижна туманність Ескімос. Це, по суті, залишки померлої зорі, і виглядає вона ну просто дивовижно, ніби обличчя в капюшоні. Поруч цілий розсип молодих гарячих зірок, скупчення М35. І є навіть зірка, дуже схожа на наше Сонце, до якої, до речі, колись відправили радіопослання. Ну, знаєте, раптом хтось відповість.
Але знаєте, Близнюки – це не просто набір далеких зірок і красивих туманностей. Це сузір'я відіграло, без перебільшення, ключову роль у вивченні нашого власного космічного дому – Сонячної системи.
Просто подивіться на цю хронологію. Ще в античності Птолемей включив Близнюків до свого каталогу. Потім у 18 столітті саме на тлі Близнюків Вільям Гершель вперше за багато століть відкриває нову планету – Уран. А у 1930 році, знову ж таки тут, біля іншої зорі, Клайд Томбо знаходить Плутон. Це ж неймовірно.
Тобто дивіться, як змінилося наше сприйняття. Ми пройшли шлях від стародавньої красивої легенди про братів до справжнього астрономічного орієнтира, до карти, яка допомогла нам розширити межі нашої власної сонячної системи.
І це, знаєте, змушує замислитися. Адже кожна отака цяточка на небі – це не просто стара легенда, це цілий всесвіт, який тільки й чекає, щоб його дослідили. Цікаво, які ще давні історії, записані на нічному небі, наука от-от перепише мовою відкриттів. Тож наступного разу, коли будете дивитися вгору, пам'ятайте, ви дивитеся не просто на зорі, ви дивитеся на нерозгадані таємниці.